Дивіться, у жіночому самозахисті є така проблема, якої немає у чоловічому. Ну, крім того, що він більший, сильніший і так далі. А це так звана вторинна віктимізація. Коли жінка стає жертвою зґвалтування або спроби зґвалтування, ви можете почути, що вона сама дура була винна. Бо вона не так вдягнулася, не туди пішла, не те зробила і так далі. Ну, в принципі, теорія про те, що те, як жінка вдягається, впливає на те, зґвалтують її чи ні, це неправда, і це доведено. Є така виставка, називається «Во що я була вдягнена». Коли жінки, жертви зґвалтувань, просто зробили експозицію, там що завгодно, діловий костюм, піжама, що завгодно. І у країнах, де переміг іслам, і жінки носять паранджу, теж відбувається зґвалтування. Але взагалі вина – це категорія минулого часу. Хто був винний в тому, що це трапилось? Гвалтівник. Є ще категорія, яка називається відповідальність жертви. Відповідальність – це що можна зробити зараз або зробити в майбутньому, щоб цього не трапилось. Тобто подумати, проаналізувати і що зробити. І чомусь люди думають, що відповідальність – це те, що ми можемо брати на себе за власним бажанням. От за це я хочу відповідати, а за це не хочу. Є така чудова книжка Марка Менсона, яка називається The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Тонке іскусство забивати хуй. І він там наводить чудовий приклад. От ви сидите вдома, хтось стукає в двері, відкриваєте двері, а там немовля. І все. З цієї миті ви за нього відповідаєте. Ви можете закрити двері, ви можете викликати поліцію, ви можете скормити його підбулю, але з того моменту, коли ви побачили немовля, ви вже за нього відповідаєте. Оце немовля – це ви. Ви відповідаєте за власну безпеку, бо крім вас і нападника у цьому ліфті нікого не буде. Да, можна дивитися по сторонах, можна там бути пильним, читати мову тіла, розуміти, там вийти з ліфту, але рано чи пізно можна опинитися з нападником у ліфті, і це буде ваша відповідальність донести до нього думку, що на жінок нападати не можна. Не тому, що це аморально, а тому, що це дуже боляче. Чоловік нападає на жінку, тому що він може, тому що він сильніший. Він нападає не для того, щоб йому очі ви не мали, правильно? Він нападає, тому що йому це подобається. А у вас немає сили, немає навичок рукопашного бою, але у вас є агресія і може бути з собою зброя. Ви же, виходячи з дому, дивитесь на себе в дзеркало, правильно, зранку? Що вас цікавить?
Зовнішній вигляд.
Як я виглядаю, чи все в порядку з одягом, з зачіскою, все ли добре, правильно? Задайте собі питання. От так, як я зараз виглядаю, мені буде зручно битися або тікати? Не завжди. Бо ви можете бути от на таких підборах, у вузькій спідниці і так далі. І якщо відповідь ні, викличте таксі.
Бо фраза «кожна жінка має право» має. Давайте вам питання. Чи має право жінка у вузькій спідниці, короткій та на високих підборах піти в похід в Карпати?
Має право.
Повне право має, але це буде тупо і незручно. Те ж саме з самозахистом. Коли ви дивитесь в вікно і там йде дощ, ви берете з собою парасольку, правильно? Якщо там темно, ви берете з собою ліхтарик. Ви завжди берете з собою якусь зброю. Це як зарядка для мобільника, вона може вам не знадобитися, правильно? Але коли потрібно, не можна чимось її замінити. Можна, якщо у вас є навичка знайти зброю з того, що вас оточує, якщо у вас є ну це ж такий шлях мислення, да? Коли ви бачите зброю навколо себе. Але зброя – це те, що робить вас більш ефективною. От ви переконались, да? Андрій здоровий, тренований, знає прийоми. Отака маленька фіговінка, і йому вже в рази складніше. Коли це не чарівна паличка, що от я взяв з собою чарівну паличку і все. Бо її можна виронити. Декілька з вас їх роняли, правильно? Але залишається настрій. Настрій – це коли ви сприймаєте бійку не так, що хтось на мене напав, а я маленька і слабка, що я можу зробити? Ти на мене напав, ти зробив свій вибір. Ти вважаєш, що твоє життя нічого не варте. Ти ж поліз. Якщо буде потрібно, я його заберу. Чому? Тому що вдома на мене чекають люди, які мене люблять. Це найпростіший лайфхак, да, коли у вас є там бар'єр на насильство, бар'єр на те, щоб матом послати. Завжди є хтось, хто вас любить. От ради нього ви це зробите. А я не хочу сказати, що кожна людина має вміти битися. Да? А чому ні? І це як вміти плавати. Хто з вас вміє плавати? Чим вам це зараз допомагає? Нічим. Немає води, немає сенсу вміти плавати. Те ж саме з вмінням битися. Якщо немає нападу, воно не має сенсу. А коли є? Це базова навичка, це захистити себе, захистити тих, хто вам дорог. Якщо ви з дитиною, наприклад. Да? Думка про те, що це можна комусь делегувати, що можна там викликати поліцію, ну, через 20-30 хвилин вони, можливо, приїдуть. Напад триває в середньому 10-15 секунд. Якщо ви зробили так, що він передумав, зброєю, настроєм, виконали головну мету, вам не потрібно його там провчити, навчити, наказати. Це не ваша робота – покарати злочинця. Вам потрібно його зупинити. Зупинити його може гострий біль, травма очей, зупинка дихання і далі за списком. 7 пунктів. Які у вас є до мене питання?